Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли ми з вами розпочинаємо день, коли ми з вами розпочинаємо бачення нашого нового дня, ми думаємо, правда? Ми думаємо і роздумуємо, який має бути цей день. Сьогодні ви думали, напевно, що оскільки богослужіння, то ви повинні прийти на це богослужіння. Завтра у вас будуть свої наміри. Але хотів би звернути увагу на те, що ми думаємо, коли, щоб запустити наш апарат нашого тіла в ту чи іншу дорогу, ми маємо подумати перед тим. Отже, наше життя багато на процентів 90 залежить від нашої думки. І ця наша думка, вона є для нас або великою помічною силою, або та, яка коливається, або та думка, та, яка не може впоратися своєю силою волі, вона як та тростина, яка коливається, як та трава в полі. І от коли ми з вами <clears throat> стараємося освячувати свою думку, коли наша думка освячена, а думка з чого походить? З розуму, то від того залежить дуже багато в нашому житті. Виникає питання, як нам з вами освятити наш центр прийняття рішень, нашу Верховну Раду, як нам освятити наш той центральний офіс, який зветься розум. А ось відповідь на це запитання я вам розкажу зараз, і воно не криється в великих таких істинах, а воно все дуже, все складне в простому заключається. Щоб ми були освячені, наш розум був освячений, ми повинні максимально наш розум приводити до Бога і до Його слів. Розум наш сприймає дуже багато інформації за день. І от коли ми з вами зранку будемо його освячувати, найперше молитвою, і не просто молитвою три рази «Отче наш», три рази «Богородице Діво, радуйся», один раз вірою, і потім ще якусь хтось вервичку, хтось там ще щось помолиться. Не тільки це, це база, це фундамент, але і молитися своїми словами. Господи, благослови мене добрим здоров'ям.
Господи, благослови мене добрим настроєм на цей день. А хто за вас буде це благословення просити, як не ви самі? Господи, благослови мене мудрістю. Господи, благослови мене багатством. Господи, благослови мене добрими відносинами з тими людьми, які є біля мене. Що відбувається? Ми просимо і Боже благословення від самого-самого неба по вашій волі. Через те, що ви прийняли рішення закликати благословення, воно приходить. І воно освячує вас. І цей день, який вас буде чекати. І от така нібито проста молитва, Господи, благослови мене, і перераховувати всім, що ми хочемо. Вона така проста молитва, але надзвичайно вона є сильна. Тому що ми деколи думаємо, вже забагато в Бога прошу, а вже якось негарно таке просити в Бога, а вже якось Бог, можливо, і образиться на мене, що я так багато прошу. Ні, неправда. Що сказав Ісус Христос? Він сказав, що все, чого ви попросите в Отця мого і в ім'я моє, одержите. Тобто, проста формула для нас сьогодні в ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови мене тим, тим, тим. І також, крім благословень, ми повинні закликати Божий захист. Захист від того злого, що є тут на землі. І коли так відбудеться, коли так буде, то, браті і сестри, ми з вами будемо щасливими. Тому що ми будемо з вами бачити, як Бог діє в конкретних наших проханнях. А коли ми просто молимося, зранку встали, три рази Отче наш, три рази Богородиця Діво і одне вірую. Ну а запитання задайте собі, а що ти тою схемою молитов хотів Бога випросити? Ну добре, ми переказали молитви, які є сильні молитви. Молитва Отче наш – це та молитва, яка вийшла з уст самого Бога. Нема більше такої молитви, яка би вийшла з уст Божих, тільки Отче наш. Вона сильна молитва. Але ж яким наміром, що ви в Бога просили тою молитву? І ми її повинні казати. Але після неї не забувати індивідуально спілкуватися з Богом, індивідуально просити у Бога те, що вам потрібно. І от сьогодні уявіть собі, якби сьогодні кожен українець Чи той українець, який проживає в пансіонаті, чи українець, який проживає в мегаполісах, і до того він ще депутат або міністр. Якби кожен українець від великого статусу до самого якогось парафіального священника, якби кожен просив в Бога, благослови нашу Україну миром, спокоєм, щоби благослови Господи і викоріни крадіжку з нашої держави. Благослови Боже, то повірте, що це був би економічний бум в державі. Якби кожен з нас бодай одну заповідь виконував не вкради, це був би економічний бум. За дуже короткий час, напевно, що ми би наближилися до Америки. Але ми забуваємо, що успіх держави, успіх нашого міста, успіх цього пансіонату, успіх ваш особистий в цьому дні залежить від вашого оцього центру прийняття рішень, від вашої думки. І коли ми з вами думаємо, і ті думки в нас освячені Богом від того лихого, то тоді, браті і сестри, стається чудо просто в буденному житті. Тому сьогодні всім вам бажаю, щоб на протязі дня ви не забували молитися, не забували своїми словами говорити з нашим Батьком Небесним, який чекає завжди 24/7, і нема в нього години на обід, нема в нього якоїсь такої години, коли б він нас не почув. В нього нема робочого графіка, в нього є завжди час для вас, а в нас не завжди є того часу для нього. Тому нехай нас Господь Бог благословить і тими благами, які ми в нього будемо просити, щоб основним також проханням було в нас: Господи, коли я вийду з того тіла, яке сотворене з землі, яке сотворене з пороху земного, яке Ти колись сотворив Адама, і я успадкував або успадкувала це тіло, Господи, як я вийду? Тобто ми говоримо вже за свій дух вічний. Як я вийду, прийми мене в своє царство. Тому нехай Господь Бог благословляє кожного з нас, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!